Гадаю, справжнім відкриттям стали українські гаубиці Богдана. і це публічна інформація. Тому я можу говорити про це в ефірі. Бо багато з того, що відбувається в межах данської моделі, не призначено для широкого загалу. Але історія з Богданами добре задокументована. Це власне був один із перших прикладів того, наскільки вигідно працювати з локальним виробником. Якщо ви замовите одну таку сьогодні, отримайте її вже за два місяці. Не потрібно чекати роками. До того ж, це дешевше. Якщо виникає несправність, чи потрібен ремонт, місцеві фахівці можуть швидко все полагодити. А з точки зору функціоналу вони нічим не поступаються артилерійським установкам, виробленим у західній Європі чи де інде. Це дуже гарний приклад того, наскільки адаптивною гнучкою є українська промисловість, здатна виготовляти те, що справді потрібно на полі бою. Є ще одна велика перевага: тісний контакт, який я особисто бачив між виробниками та тими, хто перебуває на передовій. Наприклад, у сфері дронів, де відбувається постійна комунікація, допрацювання, адаптація систем озброєння і я вважаю, що це дуже перспективний напрям у довгостроковій перспективі. Це також може стати конкурентною перевагою для України після перемоги. Ви матимете розвинену високотехнологічну оборонну промисловість, яка зможе забезпечувати й інші країни, включно з Данією.